В переддень 31-ї річниці незалежності України Шостка відзначила День державного прапору. З цієї нагоди біля центрального флагштоку міста відбулися урочистості, вперше без промов.
Вперше за 18 років існування цього свята відзначаємо в умовах військової агресії Росії проти України, яка триває вже 6 місяців.
На заході, приуроченому Дню державного прапору, були присутні представники влади Шосткинської громади та району, депутати різних рівнів, духовенство та військовослужбовці. Під звуки козацького маршу синьо-жовтий стяг урочисто був внесений на площу біля флагштоку. Важливо, що під синьо-жовтим прапором відбулися три проголошення української державності 1917, 1941 та 1990 року, а також пройшли три сучасні революції – студентська революція на граніті 1990 року, помаранчева революція 2004 року та революція гідності 2014 року. Разом з тим, зараз під українським стягом йде вже повномасштабна війна за свободу України від російських загарбників. Тож з гордістю та піднесенням учасники мітингу спостерігали за тим, як здіймається у небо символ незламності українського народу та перемоги. Сьогодні синій і жовтий – це не просто підібрані кольори, це наша історія і наша боротьба, в якій проливається кров наших захисників. Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять героїв, які віддали життя за свободу і незалежність України.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Привітав жителів Шосткинської громади з Днем державного прапору міський голова Микола Нога. Він наголосив, що війна не зупинить бажання українців відзначати це свято.
Навіть в часи страшної ескалації збройної війни, коли рашисти, фашисти прийшли на нашу землю, ми відзначаємо це свято. І я з цим святом всіх шосткинців вітаю.
Учасники урочистостей зізнаються, що прапор України для них уособлює сміливість, незалежність, демократичні цінності і найкращі чесноти, властиві мужньому українському народові.
Під яким наші хлопці боронять територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Вважаю, що кожна людина повинна любити свою вітчизну та свій прапор. Обов'язково.
Тому що якщо не буде прапора, то не буде і нашої держави.
Ми знаємо, що прапор наш сьогодні знають у всьому світі. І ми всі українці віримо в те, що наш прапор невдовзі замайорить над всіма нашими тимчасово окупованими територіями.